Ласкаво просимо на канал. Українські військові аналітики повідомили про амбітний план модернізації легендарного винищувача F-4 Phantom для служби у повітряних силах України у 2026 році. Цей багатоцільовий літак, який свого часу став символом потужності західної авіації, тепер отримає нове життя завдяки сучасним технологіям, адаптованим під потреби України. У межах модернізаційної програми Phantom буде оснащено новими авіоніками, системами озброєння та оновленими двигунами, що забезпечить йому новий рівень ефективності у сучасних бойових умовах. Головна мета цього проєкту – створити універсальний винищувач-бомбардувальник, здатний виконувати завдання як із перехоплення повітряних цілей, так і з ударів по наземних об'єктах. Завдяки новій системі навігації та бойовому комп'ютеру літак зможе використовувати широкий спектр західного озброєння, зокрема ракети AIM-120 AMRAAM та AGM-65 Maverick. Оновлений F-4 також отримає сучасний радар з активною фазованою решіткою, який дозволить виявляти цілі на значно більшій відстані та працювати у складних умовах радіоелектронної боротьби. Особливу увагу приділено модернізації двигунів. Завдяки новим турбореактивним агрегатам підвищено потужність і знижено витрати палива, що збільшить дальність польоту на 20%. Крім того, посилено планер літака, а композитні матеріали в конструкції зменшили його вагу, що підвищує маневровість та стійкість під час бою. Система управління польотом стала електронною, забезпечуючи точніше реагування на дії пілота, а кабіна тепер оснащена сучасним скляним дисплеєм та системою шоломного прицілювання. Впровадження F-4 Phantom у новому форматі має велике стратегічне значення для України. Цей літак стане ефективним рішенням між старими радянськими зразками та надсучасними західними винищувачами, дозволяючи повітряним силам швидше зміцнити бойовий потенціал. Аналітики прогнозують, що модернізовані «Фантоми» можуть відіграти важливу роль у змішаних ескадрильях разом із F-16 та «Грипен», забезпечуючи перевагу в небі над супротивником. Українські інженери та міжнародні партнери вже проводять випробування перших оновлених зразків, і очікується, що до середини 2026 року літаки увійдуть до складу бойових частин.